Всім привіт, вітанечко! Тепер ми власники будиночка у селі Велика Слобідка на Хмельниччині. Так склалося наше життя. Ось позаду наш будиночок, який ми придбали. Розповім, за скільки ми його придбали, чому ми його придбали і що ми далі тут плануємо робити. Село в нас таке дуже гарне. Є скелі, тільки назву, на жаль, я їхню не знаю. 500 метрів туди, там буде річечка Дністер. Ось такий будинок ми придбали з земельною діляночкою. Загальна площа ділянки 31 сотка. Що, запрошую вас на огляд. З наших неграшів ми забрали перголи, які у нас були. Ми їх так уже поставили і так досить рівненько. Це все у нас вийшло. У нас є газ. Також у нас є водичка з водогону, дуже чистенька і непогана така вода. І, власне, наш будиночок. Накритий він черепицею. В ньому є дві кімнати та маленька кімната під санвузол. Це хазяйське приміщення, чесно кажучи, я туди ще навіть не заходила, тому що хазяйство тримати ми поки не плануємо. Ой, ось, власне, наші скелі. І знизу там протікає річка Дністер. І що, заходимо в наш будиночок. Ганок наш. Тут ми маємо тут віранду, на якій ми будемо відпочивати, пити каву вранці. Вона така простора, більше 6 метрів. І проходимо далі. Тут у нас кімната зі скринею в придачу. Така нам перепала файна скриня. Пофарбуємо її, дуже вона мені подобається. Тут у нас буде дитяча кімната для нашої донечки. А тут, власне, кімната буде вже наша. Виведені тут всі виводи під конвектора, але ми їх повішаємо, думаю, восени, зараз немає смислу. І приміщення під санвузол. Гарне, велике, з віконечком. Ось такий ми купили будиночок. Подивимось далі.
Прилетіли вже до нас. Мішелька, ти бігала? Мішель. Де ти є? Ти ковбаса ділова. Додому? Додому? Така ось наша кухня до ремонту. Я вже тут позбирала сміття трохи. Така вона страшненька. Страшненька, страшненька. Привіт. Ось наша річка Дністер. Там на лодках хтось плаває.
Готельки.
Да, водичка хлюпає. Там наші такі сходи.
І великий, великий катер.
Прямо в воду.